Включається?
А як же? А як же?
А як? Ну, як вона?
Влада, перше, заслуга влади, влада не заважає розвивати туристичну інфраструктуру у Львові. Це велике. Далі, влада у Львові все-таки розуміє, що залучити інвестиції, залучити великі проекти можна тільки в тих місцях, де людям жити комфортно. А Львів за останні десятиліття, ми просто беремо фільми, скажімо, про туристичну інфраструктуру десятилітньої давності. Ну, на приїзд папи і те. І те, про що ми тоді тільки мріяли, зараз реалізовано. Це, наприклад, і ті інформативні комп'ютери, це сенсорні комп'ютери, які є в туристичному довідкові бюро, туристично-інформаційний центр в аеропорту, на вокзалі, в міській раді. Це можливість прийти в міську раду і запропонувати проект, і тебе розуміють, ти вже не приходиш просто так, а тебе розуміють, що можуть підтримати. Вони не можуть не фінансувати, але скерують відділ, який тим займається. І відділ промоції Львова працює дуже серйозно, мушу вам сказати, і дуже багато приймає гостей з різних кінців світу.
Це протягом вже скількох років це таке відбувається промоція?
Ну, більше 10 років.
Більше 10 років.
Ну, закладені основи були ще в кінці 90-х років, але то було ще дуже, що називається, зародковий стан. Зараз це вже досить хороший рівень.
Ну і ви